Справа по силі. Одного разу пішли ховрашок та хом'як на далеке поле зернят набрати, щоб на зиму запаси зробити. Прийшли вони на поле. Ховрашок назбирав торбину зернят, дивиться, а в хом'яка теж торбинка вже повна, а він ще й у мішок збирає, і кишені вже повні. Куди тобі стільки? Ти ж все не донесеш. Дуже важко, сказав ховрашок. Донесу. Не хочу я декілька разів в таку далечінь ходити. Краще за один раз все принесу, відповів хом'як. Ховрашок тільки плечима знизав, взяв свою торбинку і пішов шляхом додому. Хом'як теж навантажився і чапає ззаду помаленьку. Важко йому нести, спина болить, лапки віднімаються, але не здається, тягне. Вже підходячи додому, вони побачили вузенький місток через струмок. Ховрашок швиденько перейшов по ньому на інший бік, а хом'як зі своїм вантажем втратив рівновагу, впав, і всі зернятка в струмок висипалися. Засмутився хом'як, що все втратив, а ховрашок йому й каже: Не журись, друже хом'яче, я тобі половину того, що приніс, віддам, а іншим разом знов підемо і ще зернят принесемо. Дякую тобі, друже ховраше, так і домовимось. Іншим разом я тобі теж половину зернят віддам, задоволено відповів хом'як. Ти дивись, вже не будь таким жадібним. Не набирай стільки, що й донести не зможеш, порадив другові ховрашок. Та й справді, обізвався хом'як, хотів багато, а не приніс зовсім нічого. Треба обирати собі справу по силі.